Віддав життя, захищаючи рідний дім. Виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, загинув боєць шістдесят п'ятої бригади Ярослав Шаповалов за позивним «Кислий». Гранатометник разом із побратимами прикривав піхоту та відбивав атаки окупанта. Яким запам'ятали захисника його рідні та побратими? Подивіться.
Ну, звичайно, я тут живу, у мене пару десятків кілометрів мій дім. Були на полігоні, кидав новачок, новий учебки, що, який позивний?
Це інтерв'ю із Ярославом Шаповаловим ми записували цьогоріч, у травні. У лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» він із товаришами-гранатометниками тримав позиції на Запорізькому напрямку. Боєць за позивним «Кислий» розповідав, на фронт пішов, аби захистити рідне Запоріжжя та свою сім'ю. Заради цього готовий був віддати життя. Нині воїн повертається додому на щиті. Життя бійця обірвалося сьомого серпня. Провести його в останню путь зібралися рідні, друзі та побратими, з якими Ярослав стояв пліч-опліч проти ворога.
З ним можна було йти на любі позиції, не переживати ні за що, тому що знаєш, що в будь-якому випадку, щоб не сталося з тобою чи з якимось побратимом, він витягне, допоможе, підкаже.
У довоєнному житті захисник працював слюсарем-зварювальником. У війську за рік служби пройшов шлях від солдата до молодшого сержанта та очолив гранатометне відділення.
Він себе дуже, дуже безумно гарно зарекомендував. Поставили на командира відділення. Людьми руководив дуже добре. Як командир відділення, як людина повністю задоволені були від, від його служби.
Під час нашої розмови Ярослав розповідав, як у запеклих боях йому доводилося прикривати піхотинців та відбивати штурми противника. Тримав позиції під щільним ворожим вогнем. Якось Кислий разом із побратимом пробув на нулі майже два місяці.
Ну, ми пішли десятого березня, прийшли от третього травня. Не було можливості нас поміняти. Погода не дозволяла. Дрони бачать всі. Небо ясне, все.
За бойові заслуги воїна нагородили відзнакою «Козацький хрест» та медаллю за врятоване життя. Одного разу прямо у бліндажі надавав пораненому медичну допомогу.
Ми його швидко-швидко до себе в укриття. Я надавав першу медичну допомогу, турнікети, обезболи. Хлопцю колов, він одинадцять часов без ступні пролежав з нами в бліндажу до евака.
У нашому сюжеті Ярослав згадував, що це був його перший досвід з такмеду, і він ним дуже пишався. Сам Кислий за роки служби був поранений тричі і перед своїм останнім виходом тільки-но відновився після чергової травми.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Мій Ярослав був теж самим найкращим. Він був добросовісний, чесний. Що чесний, то це взагалі весь двір. І каже, такого чесного хлопця ми ще не бачили. Він все казав правду в глаза всім.
Рідні та знайомі розповідають, Ярослав за життя був добрим та готовим завжди прийти на допомогу.
Дуже позитивна людина була, взагалі позитивна, як в школі, так і взагалі-то во дворі. Дуже любив свою мать, повагу до нього мали. Тому вирішили, що це наш долг прийти.
Захисникові України Ярославу Шаповалову навіки сорок один. До свого наступного дня народження він не дожив трохи більше, як місяць. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».